ГІРКА ПРАВДА, чому бренди не шиють одяг plus size. Першочергово бренди думають не про людей, бренди думають про свою вигоду та рентабельність. І ось топ-3 ризики, які бренди бояться найбільше всього при виготовленні одягу plus size. Перше, витрата на одяг plus size іноді на 40-90% більше, ніж на звичайні розміри від S до L. Як результат, витрата матеріалів більше, рентабельність менше. Друге, дуже високий відсоток повернень. Ритейлерами вже прораховано, що одяг plus size повертають на 20-40% більше. Чому так трапляється? Тому що чим більше розмір, тим більша різноманітність пропорцій. Людям складно вгадати з розмірами, як результат вони повертають. А для деяких брендів повернення рівно страху смерті, тому що іноді повернення коштує бренду дорожче, ніж саме виробництво. І третій ризик, який бренди бояться найбільше всього, це не вгадати попит. Ну, якщо ще з розмірами від S до L плюс-мінус зрозуміло, то щоб вгадати модель, яка сяде на вас в розмірі plus size, потрібно під кожен розмір розробляти лекало, що є затратне. Іноді одна й та сама модель в розмірі XL і 2XL може виглядати по-різному. Як результат, великий сток і розпродажі, що брендам є невигідним. Друзі, якщо це відео було вам цікаво, підписуйтесь, лайкайте, шерте і зберігайте. А в нашому закритому телеграм-каналі ще більше цікавої інформації. До зустрічі!